І хочу привітати Станіслава Ігнатьєва. Привіт.
Вітаю, слава Україні!
Да. Героям слава! Насправді, Станіслав, як голова Ради Асоціації відновлювальної енергетики, знає дуже багато, як завжди, інформації і зможе нам розказати, що ж насправді відбувається з ситуацією в енергетиці України і допоможе розібратися, а як краще нам пройти цей період. Скажи, будь ласка, яка ситуація?
Ситуація достатньо критична, тобто ми не будемо зараз розповідати, говорити про якісь заспокійливі речі, оскільки в енергетиці треба дуже тверезо підходити до кожної заяви і розуміти, що насправді відбувається. Отже, за останні два місяці під час масових обстрілів, в першу чергу об'єктів енергетики, в першу чергу генерацію, і це вперше ворог починає так системно бити саме по генерації. Ми втратили сорок дві цілих одна десята відсотка встановленої потужності. В першу чергу це теплові електростанції. Маємо на сьогодні лише
Тобто понад, понад сорок відсотків ми вже фактично втратили цієї енергії, яка в нас була.
втратили. Так, абсолютно. Тобто це або тимчасово окуповані території, де, наприклад, жаль, знаходиться Запорізька атомна електростанція, шість гігават, шість енергоблоків, найбільша станція в Європі, одна з найбільших в світі. І вона є тимчасово окупованою, незрозуміло, як буде повертатися, це все і таке інше. Друге, це, звичайне питання, яке пов'язано з тим, що маємо зруйновано майже всю теплову генерацію. Це і вже те, що на слуху, це Бурштинська станція, яка не підлягає, так, Трипільська, це найбільша в Україні теплова станція, Запорізька ТЕЦ, яка, вибачте, в Запоріжжі якраз вона окупована,
Це Україна, Трипільська, атомна, да.
і теплова також.
І теплова так само.
Зміївська теплоелектростанція в моїй рідній Харківській області, ось вона зараз також зруйнована, і вона забезпечила чотири області електричної енергії, створюється страшний дефіцит. Крім того, маємо пошкодження дві, двох гідроелектростанцій, пошкодження, і е, одна вже майже рік тому, це Каховська ГЕС, була вперше зруйнована з гідрооб'єктів е, через підрив е, греблі, так, греблі Каховського водосховища.
Дамба, да, да, да. Да.
Також маємо е, пошкоджене ГЕС один, ГЕС два е, на Дніпрогесі. Ну і маємо ще пошкодження одного об'єкту на межі Кіровоградської області і Полтавської, також дуже потужна гідроелектростанція, вона також зараз виведена з експлуатації. Тому ми втратили найголовніше – це балансуючі можливості.
Угу.
Тобто ми всі прекрасно розуміємо, що генерація, наприклад, сонячна, вона має або вітрова кривий графік, це в першу чергу пов'язано з погодою, з погодними умовами, з порою доби, це пов'язано з тим, що Мають бути різні мікрокліматичні відбуватися, мікропогодні явища, наприклад, як тумани, або зимовий період це ожеледиця на сонячних годинах і так далі. Тому необхідно балансувати якраз нашу енергосистему, і для цього якраз купували теплові електростанції. Наразі маємо проблему з балансуванням, тому велика кількість сонячних станцій і вітрових зараз відмикаються в денні, в денні години, коли маємо якраз такі зміни коливання.
Угу.
А крім того, є проблема, яка пов'язана з основою генерації, тобто атомних електростанцій. Зараз енергоблоки атомних електростанцій виходять в плановий ремонт щорічний, це влітку відбувається, і на перезавантаження не можна.
Їх не, їх не можна е, продовжити, тобто це обов'язково.
Не можна, це живий, да, обов'язкові регламентні процедури, раз, і два, це проведення робіт, які пов'язані з перезавантаженням атомного палива. Така подібна ситуація була минулого року.
А скільки триває, пробач, от, е, ремонтні роботи по часу?
В середньому від чотирьох до шести місяців. Тобто, в принципі, це весь весняно-літньо-осінній період буде. І в минулому році, наприклад, на Хмельницькій атомній електростанції там подвиги зробили енергетики, вони на місяць раніше два енергоблоки ввели в роботу, тобто це такий великий значущий результат енергетиків.
Угу.
Тому маємо обмеження А в генерації через руйнування і тимчасову окупацію генеруючих потужностей.
Угу.
По-друге, маємо проблему з тим, що нічим балансувати нашу енергосистему, і тому вимикають сонячні і частково обмежують вітрові електростанції. Ну і В, це, звичайно, що є загальний дефіцит, який пов'язаний, минулий тиждень у нас був достатньо холодним.
Це опалення включали.
Тепер так, або опалення включали електро, а тепер заходять теплі температури і будуть включати кондиціонування, тобто знов-таки буде створюватись дефіцит. На сьогодні в пікові години, це ранкова година і вечірня, дефіцит електроенергії складає дві цілих сім десятих гігават годину електроенергії. Це фактично стільки, як генерує Південна українська атомна електростанція. Тобто це велика потужність.
Тобто одна електростанція нам дефіцит.
Так, за одну годину. Так, так.
Я, я пробачаюсь, я хочу просто трошки людям показати. Ну, ти трошки їх нажахав, да, що все буде там, не так все буде добре, але ми зараз записуємо якраз в магазині, і я просто хочу показати от те, що відбувається. Да? От там позаду ви бачите нас. Це люди, які ще на сьогодні розуміють, наскільки важливо бути трошечки енергонезалежним і купувати, скажімо так, EcoFlow для того, щоб вирішувати питання свої з енергонезалежності.
Тобто це не постановочна масовка, це дійсна черга.
Це просто ми записуємо реально зараз в магазині цей вебінар і показуємо вам реальну ситуацію, яка тут відбувається.
Так.
Тобто це вже третій день, от така черга просто стоїть за EcoFlow.
Ну і ми бачимо, що сьогодні була важка ніч без електропостачання. Будуть також важкі ночі і ранки, і день, і це пов'язано буде не лише з тим, що маємо дефіцит електричної енергії, а й через те, що потенційно можуть бути обстріли наших елементів енергосистеми. І зараз окупант дуже сильно поруйнував об'єкти генерації. Я думаю, що він зараз візьметься за об'єкти передачі розподілу електричної енергії, оскільки одна справа електричну енергію згенерувати, а потім треба її доставити з регіону в регіон і розподілити по регіону для кожного кінцевого споживача, або це бізнес, або приватне домоволодіння, квартира, або будинок.
А ще треба доставити її. Да. Добре, скажи мені, раніше ми е, могли за допомогою імпорту вирішити своє питання. Чому ми зараз не можемо вирішити це питання?
Ми вирішуємо частково це питання за рахунок імпорту, але проблема в імпорті, що є ліміти, які нам встановлюють європейські партнери на експортно-імпортні операції по електричній енергії. Це раз.
Угу.
І друге, це ситуація пов'язана з тим, що є свідчення пропускної потужності наших високовольтних мереж, тобто інтерконекторів на вході, на вході-виході в Україну, да, тому є якраз ці обмеження.
На вході в Україну ти маєш на увазі.
І імпорт зараз не задовольняє наші потреби в дефіциті електричної енергії. Тому відбуваються такі якраз відключення, що призводить до обмеження кінцевих споживачів.
Добре, як ти прогнозуєш, який термін, який період е, може бути отака ситуація з електроенергією?
Ну, є некерований військовий ризик, достатньо суттєвий, і ми розуміємо, що окупант буде продовжувати бити по елементам різним енергосистеми. По-друге, будуть сезони збільшення споживання електричної енергії якраз за рахунок включення кондиціонування і охолодження. Це ретейл, тобто великі торгові центри, це літо, так, так, так.
Це літо, це літо до кінця літа.
Це торгові комплекси, як я вже сказав, це офісна забудова, якраз в денний час будуть включатися для використання електричної енергії для охолодження або продуктової групи, або взагалі створення сприятливого мікроклімату. Тому ось тут також є така проблема, яка <coughs> пов'язана з природним дефіцитом електричної енергії.
Ну добре, тобто до першого вересня ситуація в нас не покращиться. А далі?
Далі тут все буде залежати від трьох складових, навіть чотирьох. Перша складова – це швидкість перебудови, тобто ми не будемо говорити про відновлення. Я вважаю, що відновлення не буде великих генеруючих потужностей через А, це штучне обладнання, яке виготовляється дуже довго, і були лінії виробництва і в країні окупантів, і в країнах пострадянського простору, і в Харкові, наприклад, Турбоатом виготовляв турбіни. Тобто це довгий процес, необхідно перепроєктовувати це обладнання. Ну і головне, що якщо будемо говорити про теплостанції, ми пам'ятаємо, що е, у всій Європі, Японії, США прийнята програма е, Green Deal, тобто озеленення економіки, зменшення кількості викопного палива, крім природного газу, а це в першу чергу вугілля. Тому е, якраз через це будемо мати проблеми з пошуком е, сюди або донорської допомоги, або інвестицій. Ну і крім того, що На сьогодні, наприклад, Державний Центренерго, воно є на стадії банкрутства, фактично всі генеруючі потужності є зруйнованими. Вони мали проблеми з фінансовим станом і минулого опалювального періоду, коли вони не могли закупити в певному об'ємі вугілля. Ну і по-друге, це буде безумовно пов'язано з тим, що приватний, а не державний, а не приватний бізнес не має такої кількості ресурсів, щоб вкласти в відновлення і фактично реновацію у вугільної теплової електростанції. Тому мова буде йти щодо розподіленої генерації. А в першу чергу це будуть невеликі ТЕЦ на природному газі.
Ти маєш на увазі газові ТЕЦ, про які багато кажуть, по розподіленню.
Так, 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 так. Але так, розподілено. Але наскільки я знаю, що у головних виробників зараз є велика проблема, вже черга формується по виготовленню цих ТЕЦ. Звичайно, будуть нові проекти по вітрогенерації, сонячній генерації. На сьогодні вже виділяються земельні ділянки під два великих вітропарка в Закарпатській області і в Полтавській області, які покриють частково дефіцит в цих регіонах. Ну і, звичайно, зараз ми відходимо від великих промислових сонячних станцій, переходимо до так званих мікрогрід, мікромереж, де на, на, на рівні або одного підприємства, або комплексу підприємств будується дахова сонячна електростанція, яка забезпечує електричну так, так, або, або себе, або навколишні підприємства, якраз на принципі те, що ми з тобою постійно обговорили, це нетбілінга, якраз за цими принципами зараз можна віддавати електричну енергію в мережу, забирати з дисконтом, це раз.
Навколишні підприємства, да?
Ну і по-друге, відкривається можливість для енергетичних кооперативів, тобто на дахах котеджних містечок, на дахах щільної одноповерхової забудови можна також сонячні електростанції будувати, об'єднатися в кооперативи і бути суттєвим гравцем на ринку електричної енергії.
Ну, тут я тобі просто хочу сказати, що от враховуючи якраз ту ситуацію, яка в нас на сьогодні, ми бачимо, що великий попит є не лише тільки на зарядні станції для власне резерву, а вже сонячні панелі разом з зарядними станціями, для того, щоб можна було і генерувати, і накопичувати, і одразу використовувати.
А вже на сонячні батареї, так? Отримати певний елемент енергодостатності і енергоавтономності.
І зменшити якраз, от зменшити на загальну енергосистему навантаження.
Навантаження на, на енергосистему.
Так.
Абсолютно вірно. Якраз EcoFlow, ваші зарядні станції дозволяють зменшити е, цей тиск на енергосистему і бути більш енергоощадливими.
Добре, але ми з тобою проговорили, дивись, до першого вересня ситуація не зміниться. Скоріш за все, коли наступить зима, так само ситуація навряд чи
Буде складна, вона ще погіршиться. Тобто ми будемо стабільний дефі...
вона ще погіршиться.
мати дефіцит електричної енергії в ранкові, нічні і вечірні години. А в день можна буде накопичувати або об'єднуючи гібридні такі установки, тобто фотоелектричні модулі і зарядна станція, або накопичувач, або ж, наприклад, забирати з мережі.
Добре, але тоді виникає, ну, абсолютно Адекватне питання наступне – це щодо збільшення вартості за електроенергію, тому що оскільки державні компанії є вже банкрутами, да, після цієї системи, вони скажуть, вибачте, якщо ми хочемо щось відремонтувати, нам треба інвестувати, тому давайте гроші.
Ну так. Інвестувати.
А гроші де ми можемо взяти? Або від бізнесу, або від людей. Для бізнесу вже тариф вісім гривень, а, ну, ще поки населення платить два шістдесят чотири.
Так, вісім гривень зараз бізнес сплачує. А, да, бо до першого червня діє у нас мораторій. Кабмін його продовжив на місяць на підняття тарифу для е, населення, але підняття буде. Я думаю, що воно буде в таких розумних межах на рівні три з половиною — чотири гривні, але не забуваємо, що тариф на електричну енергію складається з чотирьох складових.
Угу.
Перша складова – це вартість електричної енергії на оптовому ринку. І ось на сьогодні, на вчора, вона становила в пік п'ять гривень двадцять чотири копійки без П Д В, тобто податку на додану вартість. А це вже вище, ніж зелений тариф. Тобто ці всі маніпуляції щодо високого зеленого тарифу, вони вже маніпулюють, з, знімаються за рахунок високої оптової ціни на електричну енергію.
Ну, знімаються фактично.
По-друге, це два тарифи на передачу. Тобто один тариф на передачу електричної енергії між областями, мережами НЕК «Укренерго» і тариф на розподіл, тобто тариф обленерго або Київенерго. Ну і четверта складова – це податок на додану вартість двадцять відсотків. Тому ринкова обґрунтована ціна на електричну енергію якраз становить зараз сім гривень п'ятдесят чотири, сім гривень п'ятдесят вісім копійок, а не дві гривні п'ятдесят чотири копійки, які зараз сплачує населення.
Да, але тоді виходить, що все одно, ну, підняття навіть до чотирьох гривень, воно тільки частково вирішує це питання.
Абсолютно вірно. Тобто,
Тобто для того, щоб до обґрунтованого економічного дотягнути до семи гривень, це буде шокова ситуація для населення.
ну так, ну, і ми розуміємо, що населення е, також погано сплачує е, за спожиту електричну енергію, особливо в тих регіонах, які наближені до зони бойових дій, де діє мораторій е, на і рішення місцевих е, військових адміністрацій на е, стягнення заборгованості за спожиту електричну енергію і житлово-комунальні послуги. Тому е, тут з населенням достатньо складно, але достатньо високу ціну вісім гривень сплачує бізнес, і все одно населення заплатить е, цей високий тариф за електричну енергію в одиниці спожитого товару або послуги.
Ну, я чому задаю це питання? Тому що розумію, зараз підняття, якщо ти кажеш, буде прогнозуватись середина червня, то ми ближче до кінця року отримаємо ще одне підвищення, скоріше за все.
Угу. Абсолютно вірно, бо це не потрібна грошова маса, яка має бути спрямована на відновлення і відбудову, в першу чергу, електромереж.
Тобто маємо готуватись на кінець року, там вартість до,
До високого тарифу, так. До семи. Семи, восьми.
до семи-восьми гривень.
Не восьми, так. Я думаю, так.
А, так, ви, вам не почулося, до семи-восьми гривень за кіловат.
Мої прогнози завжди, завжди підтверджуються в енергетиці.
Слухай, не сказав би шість п'ятдесят, хоча б вже було легше. Добре, але це якщо ми говоримо про населення. Якщо ми говоримо все-таки про бізнес, на сьогодні вісім гривень.
Так.
Він так і залишиться, по-твоєму, чи теж буде зростати? І до якого рівня?
Я думаю, так, також, також десь в межах до дванадцяти гривень до кінця року він буде зростати для бізнесу, оскільки все одно бізнес буде датувати різницю між комерційним тарифом на електроенергію і тарифом для населення. Якщо воно буде на рівні чотирьох гривень, все одно цю дельту треба закривати, бо в бюджеті державного немає цих грошей. Ну і розуміємо, що є ще там субсидіанти, які менше сплачують, пільгові категорії, таке інше. Тому бізнес має нести цю функцію покриття вартості електричної енергії. Ну і ринок оптовий, тобто ринок на добу наперед, зараз показує стрімке зростання. Сьогодні є падіння в день, але це пов'язано, що гарна сонячна погода і сонячні електростанції багато зараз генерують електричної енергії.
Угу. Добре, якщо ми говоримо про комерційний тариф, яким ти його прогнозуєш? Тоді в найближче чи до кінця року?
До кінця року в межах десь дванадцять гривень, ми будемо, да, за кіловат годину.
дванадцять гривень. А чому, чому я запитую зараз саме про це? Тому що, дивіться, на сьогоднішній день комерційний тариф при своєму складанні вісім гривень. Ми знаємо, ну, розрахунок такий приблизно є, що сонячна електростанція десь приблизно тридцять або п'ятдесят кіловат коштує, відповідно, п'ятнадцять або двадцять п'ять тисяч доларів, щоб встановити.
Так.
І воно окуповується приблизно за два з половиною-три роки.
Угу, абсолютно вірно. Так. І це буде швидше, швидше.
Якщо ми ще вище піднімаємо тариф, то, відповідно, власна сонячна електростанція стане ще швидше, до окупність до неї буде.
Угу. Ще швидше буде. Абсолютно вірно.
Тому, звичайно, ми, будь ласка, бізнес та й населення в тому числі, зверніть увагу на те, що якщо зараз самоокупність сонячної електростанції складає близько двох з половиною років, то ну, ну гріх просто не подумати про те, що, можливо, вже прийшов час встановити власну сонячну електростанцію.
Терміни окупності будуть скорочуватися. Абсолютно вірно.
І громадяни так само. Так ви теж маєте розуміти, якщо підніметься до семи гривень, це майже буде, до речі, вже ну, нинішній комерційний тариф.
Так, так, так.
Тобто так само два з половиною роки це буде окупність власної електростанції.
Абсолютно вірно. Ну і плюс зараз по спойлерам діє е, програма пільгового кредитування від Державного газбанку, Укргазбанку, по програмі п'ять сім дев'ять. Тобто це пільгові кредити на
Встановлення.
кредитування, да, кредитування якраз під встановлення сонячних панелей. І наша з тобою велика заслуга, і Укргазбанк це підтверджує, що ми постійно розповідали, лобіювали, що і на прилади накопичення також. Це достатньо важливо.
Це, це, це досить важливо, так.
Це суттєво.
Але можу тебе не запитати про нетбілінг. Е, ну, закон вже був давно прийнятий, він давно підписаний. Е, чи ти знаєш хоч одну людину, яка зараз працює з нетбілінгом?
Вже рік пройшов. На превеликий жаль, в Україні достатньо довгий час проходить між випрацюванням нормативно-правового акту і його інтерпретацією і імплементацією в життя. Ну, напевно, <laughs> саме швидкий буде це, це закон про мобілізацію, який буде <laughs> дуже швидко <laughs> виконуватись. А от щодо нетбілінга, це достатньо складно. Оператори систем розподілу енергії, тобто обленерго, не до кінця це все розуміють. Тому виходить так, що Якраз я знаю лише одного клієнта, який розробляє, тобто це юридична особа, особа, яка розробляє систему, розробляє тільки, не впровадила систему нетбілінгу, дуже багато консультується і намагається донести до місцевого обленерго, як це правильно працює.
Розробляє, але ще не...
Тобто це першопроходці. Коли це будуть кейси вже реальні, люди, люди побачать, що це працює, повірять, вони будуть рухатись в цьому напрямку швидше.
Ну, просто... Ну, ми з тобою просто про нетбілінг говоримо вже півроку. Да?
Рік, рік, вже рік.
Ну, рік спочатку до того, коли планувалося, да? Потім прийшов грудень, і потім вже от зараз ми з тобою говоримо. Просто люди пишуть коментарі під нашими з тобою відео і питають, так де ж, хто, да, хто працює, де нетбілінг?
Угу. Де воно працює, як працює?
І я насправді я теж не знаю ще жодного кейсу, ну, хто би реально міг там от працювати.
Ще поки да не працює. Ну, тут ще треба е, цікаво е, зробити інформаційну кампанію на рівні держави, на рівні обленерго, де є е, фахівці, які мають е, про це розповідати і доносити до населення, як ці елементи працюють.
Добре. Ну і ще, звичайно, ми говорили про мікрогенерацію з тобою. Да? Ти знаєш, наш, один з наших приладів – це EcoFlow PowerStream, тобто мікроінвертор.
Угу.
І тут ми якраз говорили про те, що як ти бачиш оце впровадження подібної системи, яка одразу подає енергію безпосередньо в домашню мережу, заміщуючи таким чином загальну. Які ти бачиш перспективи розвитку цієї системи?
От якраз смарт-гріди, про що, про що я говорив, це достатньо е, перспективна галузь якраз для розвитку мікрогенерації на рівні приватних домогосподарств, на рівні котеджних містечок, невеликих населених пунктів. І якраз ось ці смарт-інвертори, вони дозволять розвивати проекти мікрогенерації на рівні кожного домоволодіння. А повторюсь ту фразу, що ми з тобою говоримо кожного ефіру, енергодостатність і енергонезалежність кожного домоволодіння формує енергонезалежність громади, які в сукупності формують енергонезалежність і енергодостатність всієї країни.
Ну що ж, насправді живемо в цікаві енергочаси ми з тобою.
Так.
Я думаю, що в найближчими місяцями ми з тобою ще неодноразово будемо зустрічатися і розказувати так людям.
І будемо дивитися, як динамічно це все змінюється. Так, абсолютно вірно.
Що ж, я тобі дуже дякую.
Дякую за запрошення.
Да, дякую. Ну, а вам рекомендую підписуватись на наші YouTube канали, на наші Фейсбуки. Звичайно, обов'язково підпишіться до Станіслава на Фейсбуці. В нього не тільки про енергетику, але ще й дуже про смачні страви. Тому дякую тобі, дякую вам.
Дякую за запрошення.
Да, будьте з нами і будете дізнаватись все найцікавіше про енергетику, що відбувається в Україні. До зустрічі!